3 жовтня до нашої спільноти завітала делегація представників гуманітарної організації World Vision UCR, World Vision Taiwan, Фонд міжнародного співробітництва та розвитку Тайвань CDF та української НГО «Співдія». Мета цього візиту – знайомство з громадою та обговорення потенційних можливостей співпраці для реалізації гуманітарних проєктів, особливо в контексті розвитку агробізнесу. Учасники делегації відвідали приміщення Дія-центру, Медвинську амбулаторію, де ознайомилися з телемедичним проєктом, який успішно реалізується завдяки співпраці з французькими партнерами. Також завітали до пекарні, відкритої на базі колишнього плодоконсервного заводу. Побували наші гості і в домогосподарствах та фермерських господарствах жителів громади, де цікавилися технологією вирощування різних овочів та фруктів. А в Медвинському будинку культури наші гості мали змогу послухати українські пісні, отримати насолоду від чарівного звучання бандури та отримали символічні подаруночки. Керівники делегації залишили відгуки про свої враження в книзі почесних гостей. Приємно, що все більше іноземних фондів та організацій цікавляться нашою громадою і мають плани щодо подальшого співробітництва.